Це 9 опозиційних партій, які об'єднали свої зусилля і на кожному окрузі виставляють лише одного єдиного узгодженого кандидата. І, власне, по 215-му виборчому округу таким кандидатом іду я, Андрій Іллєнко, а по 217-му виборчому округу іде кандидат Олександр Бригинець. І от сьогодні я хочу йому передати слово.
Слава Україні! Я приїхав сюди не просто тому, щоб підтримати свого друга, з яким ми багато чого спільно зробили. І, зрештою, ми познайомились так на одній з акцій, коли рейдери намагались забудувати один з дворів, і ми прийшли на Пирогова, ми прийшли разом, тоді ми ще не були об'єднаними силами, кожен ніби займався своєю роботою, але ми вже тоді співпрацювали, нічого в цьому дивного немає, тому що погляди і думки у нас однакові. І тобто я прийшов не тільки для того, щоб його підтримати, а ще й тому, що я дуже вболіваю за Лісовий, тому що я тут виріс, я вчився в 190-й школі, потім, коли побудували 192-гу, мене туди перевели, і я якби місцевий тут, і тому мені дуже приємно, що мій товариш, людина, якій я абсолютно довіряю, бореться на цьому окрузі, дуже непростому окрузі. Ви знаєте, що у нас по кожному окрузі проти кандидата від опозиції виставлений який-небудь великий, дуже великий чи надзвичайно великий олігарх. В даному випадку йдеться про потужного провладного бізнесмена, яка є ще до того ж головою, цим секретарем Київради. Отож, бачите, тільки говориш провладний мільйонер, вже розумієш, що Герега. Це правда. І я можу сказати, що на щастя, я бачив соціологію, незважаючи на всі труднощі, незважаючи на те, що ми знаємо, що багаті кандидати від влади можуть купити, ну, як вони думають, все, що завгодно. Соціологія показує, що ймовірніше за все, якщо ми об'єднаємося, якщо ми підтримуємо Андрія, Андрій переможе. Тому я особисто не буду шкодувати сили, буду приїжджати сюди і сюди, і в інші місця, де є округ, для того, щоб його підтримати, тому що для нас кожна людина в парламенті, кожна людина, це не метафора чи не якийсь там образ, а кожна людина дуже важлива. Тому що все залежить від того, буде у нас більшість чи не буде у нас більшості. Так, соціологія показує, що у нас буде більшість, але ви самі знаєте, що може бути з фальсифікаціями, що може бути з виборами, підрахунком голосів. Ми знаємо, що у нас є програма, як ми будемо захищати свій вибір, як ми будемо воювати за кожен голос на виборчих ділянках, але якщо у нас буде більший розрив і більший запас потужності, то ймовірність нашої перемоги більша. Тому я вас закликаю обов'язково в той день, який давно вже є днем визволення України, 28 жовтня, прийдіть і зробимо своє визволення України, визволимо її вже не від німецьких Загарбників і від донецьких, і зробимо все можливе для того, щоб Україна перетворилась в реальну цивілізовану країну. На щастя, ситуація складається позитивно. Я сьогодні зустрічався зранку з людьми, і вони кажуть, ви знаєте, Бог з вами, ви подивіться, тепла осінь, дощів немає, а оскільки ви ніде більше агітувати, крім на вулиці, не можете, то значить у вас більше шансів перемагати, ніж у тих, якби були дощі. По-друге, ви знаєте заяву Сената про те, що тепер є ймовірність того, що наших можновладців, які довели країну до такого стану, вже із країни, може, нікуди не пустять, і гроші їм не дадуть перераховувати. І найважливіше, що спільними зусиллями, тиском, який є, ми добилися найголовнішого. Сьогодні вчора ЦВК заборонила підвезення людей. Ми знаємо, що сюди цілі ешелони готували вести людей з Донецька, які би проголосували за необхідних їм мажоритарників провладних. Сьогодні цього не буде. І відбулося це не тому, що ЦВК таке хороше, а через те, що світова громадськість хвилюється за Україну, і якщо ми всі разом, ми українці з одного боку, світ з свого боку, зробимо все можливе для того, щоб кожен наш голос потрапив правильно в скриньку і підтримав опозицію, тому що насправді дуже багато є сьогодні таких сил, які не є опозицією, а тільки видають себе за опозицію. 9 політичних сил, 9 політичних сил знайшли спільну мову між собою, 9 політичних сил співпрацюють, 9 політичних сил висунули одного кандидата в моєму рідному окрузі, і цим кандидатом від об'єднаної опозиції є Андрій Іллєнко, і я вас закликаю його підтримати на виборах, підтримати одну з опозиційних сил, або «Батьківщину», або «Свободу», тому що абсолютно зрозуміло, що ми в парламенті будемо працювати як єдине ціле, для того, щоб ми разом змогли змінити ситуацію в країні. Якщо ми змінимо ситуацію в країні, змінимо країну, це буде велика перемога. І я сподіваюся, що ми цю перемогу зробимо. Тож, давайте підтримуємо Андрія і слово Андрію.